Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми знову в гостях в Богодухівському ліцеї номер два у Тамари Миколаївни Ємельяненко. І ми напередодні Дня працівників, як правильно називається?
День працівників освіти. Добрий день, читачі, глядачі. Ну і, звичайно, перше слово хочеться звернутися до освітян. Найперше, всім зичу перемоги, якнайшвидшої, якнайменш жертовнішої, оскільки і вчора у Фейсбуці зустріли дуже сумну звістку, ще один учень колишній наш загинув. Тому дуже хочеться, щоб це все страхіття якнайшвидше закінчилося. Ну і, звичайно, щоб кроки по новому навчальному року були легкими і успішними у кожному навчальному, у кожному закладі освіти, для кожного працівника, педагога, щоб цей рік став переможним і успішним. І з прийдешнім святом, шановні колеги!
Я думаю, вам зараз дякують всі колеги. Дуже хотілося, щоб це було таке світле, не затьмарене нічим поганим інтерв'ю, але я розумію, це дуже важко в тих реаліях, в яких ми живемо. І, мабуть, знову про складне і продовжимо. Зараз я пройшов школою, в школі тихо, тихо, тихо. А яке навчання у нас в Богодухові?
У нас навчання у дистанційному форматі. На жаль, продовжується.
Продовжується, так? А скільки це вже воно в цілому
Якщо враховувати карантин, який пов'язаний був із захворюванням на ковід дев'ятнадцять, то це вже третій рік.
з ковідом? Отак українських діточок, отак от діточок на Богодухівщині.
Це вже третій рік, так.
От.
Але хочу сказати, що навіть не дивлячись на це, нашому закладу, як і багатьом іншим, впевнена, вдається навчати дітей, навіть першокласників, дистанційно навчити писати, читати, рахувати. І <clears throat> за результатами <clears throat> цьогорічного, ну, як колись говорили, ЗНО, ми знову лідируємо, ми посіли, по-моєму, двадцять друге чи двадцять сьоме, не можу зараз сказати точно, рейтинг наш високий нашого закладу.
Угу. В області, так? Mm.
Це, звичайно, спрацювали і діти, і батьки, і вчителі, за що я усім щиро дякую, бо це показник нашої роботи навіть в таких важких умовах.
Ну, мабуть, буде не, не зовсім навіть розумно запитувати про особливості. Особливостей дуже багато, я їх розумію. І за цих особливостей, які найважчі в онлайн освіті, що найтяжче? Відсутність контакту.
Знаєте, ну я не буду говорити про те, що інколи вимикають світло, там інтернет не спрацьовує. Немає, знаєте, цього дотику, коли ти підійшов до дитини, торкнувся за плече. Коли дитина бачить тебе близько, поруч, рядом, коли ти можеш організувати роботу в парах, в групах, не оту в сесійних залах. Її можна організувати, але знову немає отого дотику. От, от це найважче.
Яке хороше слово. Я б зараз, мабуть, якби запитав, як контакт, да? От таке технічне, ви сказали дотик, і я відчуваю, наскільки це оце душевне слово, наскільки воно передає всю тяжкість ситуації. І все-таки першокласники йдуть у перший клас. Скажіть, рівень їхньої освіти от, передшкільної. Як ви бачите, батькам також немає часу займатися зараз дітьми. Хтось на фронті, хтось допомагав фронту, хтось працює. Відчувається це на дітках, які цього року пішли в перший клас?
Відчувається, але я вам скажу, не настільки критично, оскільки, як і колись в довоєнні роки, одні підходили дуже добре, приходили дуже добре підготовлені, іншим щось не вдавалося.
Катастрофічної різниці нема?
Немає. Я б сказала, ну те, що ми бачимо по наших першокласниках, немає. Є навіть багато діток, які дуже гарно підготовлені, і, можливо, це викликано тим, що багато мам або ж хтось із родичів, які вдома знаходяться.
Унікальна українська нація.
Так,
От ви зараз в поганому, в поганому війна гірше не може бути. І раптом ми знаходимо щось те, що нам допомагає. Ми правда унікальні. Ми правда унікальні, коли на фронті от хлопці, які воюють, розповідають, як вони модернізують старовинну ту зброю.
саме так.
Ми, ми дивуємося, а що тут дивуватися? У нас вже першокласники такі. Скажіть, да.
Я дуже хвилювалася минулого року, бо це вперше, коли ми перші класи набрати. Я розумію, читати навчити, показуємо букви там на екрані. А як писати? Я так хвилювалася за вчителів, але ви знаєте, їм це вдалося.
Не знаю.
Це вчителі-початківці, це такі, я не знаю, якісь дитячі янголи, мабуть. Вони вчать, вони проходять через всі труднощі, і ми от в п'ятому класі отримуємо продукт той, який вміє читати, писати, всупереч всім тим подіям, які, на жаль, відбуваються в нашій країні.
Ой, як класно зараз сказали. Діти, які сидять в смартфонах, в телефонах, біда, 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 біда. А це не біда. Вони сидять в смартфонах, телефонах, і зараз це стало їхнім реальним життям. Вони не тільки живуть в телефонах, вони й навчаються в телефонах.
Так.
А як можна Викладати фізичну культуру <laughs> онлайн.
Ви знаєте, ось якраз пішов у нас флешмоб долучатися до спортивного життя, там європроєкт «Наші вчителі», то ви знаєте, і це їм вдається. Теж, що можна робити? Вдається. Діти приходять на майданчик, у нас тренувальний є.
Mm.
Вчителі розповідають їм, окрім теорії, дають завдання. І що гріє душу, що батьки підключаються разом з дітьми, беруть участь в таких заходах. І видно, що це не тільки на камеру, а стає тато з сином, і ви роблять вправи так, як ніби вони це робили. Ну, мені так здалося, що вони це роблять щодня, очевидно. А це дуже гарно.
Очевидно, раніше не робили, Тамара Миколаївна.
А це дуже гарно, якщо йде, можливо, можливо. Але діти це роблять, батьки роблять, за що я їм щиро дякую. Тобто я не думаю, коли кажуть, що у світі, вибачте за таке слово, ну сучасне, молодіжне капець, <laughs> як кажуть часто. Ні. Важкі часи, але я думаю, ми все переборемо.
Дітки, як батьки яких сьогодні воюють, вони відрізняються чимось?
Ми намагаємось не зачіпати їхню душу.
Просто не зачіпаєте цієї теми, да?
На жаль, на сьогодні у нас є і дошка пам'яті в кабінеті, спеціально створений кабінет. Розпочалося все із нашого випускника, який загинув, який пішов воювати, захищати в чотирнадцятому ще році. І на сьогодні вже в цій війні з російським агресором п'ятнадцять наших учнів.
п'ятнадцять уже випускників.
п'ятнадцять. Ви знаєте, і якщо, ну, а це вже, мабуть, шістнадцятий, який навчався в нас трішки в іншій школі, але все-таки він у нас вчився, то ми все рівно вважаємо його своїм, Русік. Дуже душа болить, дуже важко, тяжко, ніяк не можеш змиритися з тим, що ти знав цих дітей, і ось їх уже немає, просто дуже важко. Є родини, які втратили батька, брата, сина. І цих діток ми стараємось, ну, не чіпати, не, не чіпати, не, не, не викликати на уроці, а не чіпати теми такі, не піднімати.
Я зрозумів вашу думку. Просто не зачіпати цю тему. Це дуже боляче.
Від, від, так, це дуже боляче, на це треба час, хоча час навряд чи вилікує такі рани в дітей, загиблих батьків,
Я робив ефіри з вашими випускниками, які зараз воюють і воювали. І не можу не запитати у вас, це було очевидно, що вони будуть героями. От вони справді герої.
Герої.
Як? З чого?
І знаєте, коли робиш аналіз, згадуєш цих дітей, коли вони навчалися, ви знаєте, мабуть, такі діти стають героями.
Звичайно.
Не оті вишукані, не оті випищені, а ті, які не дуже часто були в мене в кабінеті, коли ми <laughs> говорили, що щось вони не так роблять.
До директора викликала.
Так.
Найстрашніша кара.
Ну, я завжди вчителям говорю, що <clears throat> директор – це не монстр. Я люблю з дітьми спілкуватися, завжди чекаю, щоб вони приходили свою,
Я своє дитинство згадав, вибачте, я не хотів про вас.
свою думку, щоб вони висловлювали.
<laughs>
І ви знаєте, з такими дітьми приємно спілкуватися. У них своє бачення було. Очевидно, в цьому є героїзм, бути не таким, як всі. На даний момент не ховатися за когось, а йти і захищати. Хлопці, які ну, просто зуміли отой свій, ту свою непосидючість, оте, що вони щось робили не так, як нам здавалося на той момент. <clears throat> Були не такі, як усі. Вони дійсно, хтось закрив собою своїх хлопців, з якими йшли в бій. Хтось просто виконував бойове завдання. На жаль, самий перший Діма Кіпенко був, пам'ятаю, дуже частий гість був у мене. Але отакі одірви голови, як ми їх називали, оце вони саме і стали нашими захисниками, нашими героями. Тільки так хочеться, щоб їх було поменше. Хай повертаються живими.
Да, да.
Вони вже герої, якщо вони там були. І хочеться, щоб героями були не тільки ті, хто поклав свою голову, а всі, хто повернуться, вони всі герої для нас, щоб вони залишилися серед покоління нашого, не тільки для родичів, щоб вони для всіх людей, для нашої нації залишились героями. Цього дуже хочу, щоб їх не забули.
Будемо старатись робити разом з вами такі речі, тому що ми виховували ціле покоління і не одне на прикладах Другої світової війни. І це спрацьовувало, правда, чим далі, тим менше, але спрацьовувало. От зараз у нас нові герої, ми виховуємо на їх прикладах не одне покоління нових героїв іще. Скажіть, не хочеться торкнутися цієї гендерної нерівності, але хлопці, хлопці, а дівчата? Дівчата як-то змінюються зараз під час війни?
Дівчата, як і хлопці, стали мужніми. Наша, на жаль, знову, все, знаєте, все з практики, так от так виходить.
Mm.
Юлечка, я не можу, це теж оця дівчинка кучерява, яка бігала коридорами школи, і вона загинула.
Я не можу їх розрізнити, хлопців і дівчат. Вони в якому плані змінюються? До війни вже, мабуть, у нас змінилися дівчата більш такі на хлопчачий стиль схожі.
Вони вже були трішки, трішки готові, да, до цього?
Так, сіли за кермо автомобілів, подивіться, так. Вони до цього вже багато хто вступали у вищі навчальні заклади, на ті професії, на які, здавалось би, раніше тільки хлопці йшли, багато ж і в Збройні сили пішло.
Да.
Словом, змінилися в сильнішу сторону.
А вчителі, вони ж залишились ті самі. У вас дуже стабільний педагогічний колектив у школі. І вони ж також повинні, я кажу слово повинні, вони повинні змінюватись. Куди їм подітись?
Ми змінилися. Змінилися за часи дистанційного навчання, як просто кажуть в народі, ну, за дистанційною формою навчання, правильно.
Ми про це говорили, а війна.
Війна змінила. Я думаю, кожного змінила. Ми були дружні, як ви кажете, але ще дружніші. Повірте, що б не трапилось, ми завжди зберемося, допоможемо фінансово, підтримаємо. В плані професійному війна змінила на краще в якому плані? Ми оволоділи технологіями новими викладання уроків. Те, що ми не застосовували раніше, хоча й мали матеріальну базу кабінетів, скажімо.
Ми не розуміли, для чого воно те було і потрібне, можливо, інколи, да?
Зараз це так.
Тепер ми розуміємо, наскільки це важливо і потрібно насправді.
І, і це якраз, ну, саме такі виклики, вони нас підняли у професійному рості.
У нас буде перемога.
<laughs>
Знову. <laughs> Знову я чую ці слова.
Ми, ми тільки віримо.
Ми стали перед викликами і ми перемогли. Ми стали перед ще одними викликами, ми знову перемогли. Ми зараз весь наш діалог побудували і ми не готувалися до нього. До речі, глядачі, це імпровізація. А Тамара Миколаївна не знала, з якими питаннями я прийшов. Я сам не знав, що я буду запитувати. Ми просто один одного давно знаємо, поважаємо. Мабуть, тому так, от, як кажемо, клеїться ця розмова. Добре.
Відкрито говоримо, так.
Да, відкрито від щирого серця. Як настрій серед дітей, вчителів, от віра в перемогу?
Саме націленість на перемогу. Немає іншого.
Немає якихось сумнівів, якихось розмов. А те, що зараз, вони ж сидять в інтернетах, і ті кацапські чи там російські блогери, вони таке несуть. Вони вже Харків тричі захватили, вони вже в Києві живуть, вони, вони таке несуть, вони зневіру посіяти, це головне їхнє зараз завдання. От скажіть, піддаються? Віра є в перемогу?
Ви знаєте, я скажу навіть, от і про себе думаю. Інколи, коли новини прочитаєш, але не їхні, а свої, коли десь, десь розгромили, десь, особливо, що стосувалося шкіл, це все Не, не зневіра з'являється, якийсь такий тимчасовий розпач, я скажу, що тимчасовий, а потім все ж таки, коли ми спілкуємося, особливо з істориками, я люблю спілкуватися з нашими, які так розкладуть усе гарно і так скажуть.
Mm. Ох, потрібні вони зараз, правда?
І е, я так зазвичай часто, а коли буде перемога? Якось, знаєте, думаю, як хтось тільки скаже, і, і, і в себе віра вселяється.
Mm.
Тому якщо якийсь розпач, звичайно, десь буває якісь такі депресивні хвилини, але я думаю, що це таке все тимчасове і ненадовго. Всі, з ким я спілкуюся, з ким, е, ну, шкода, там ми поговоримо, ой, таке трапилося, таке все.
Mm.
Але все рівно буде перемога.
Заговорили про істориків, і я раптом згадав знову ж свої ефіри. Ми багато дуже їздимо по громадам, де бібліотекар <laughs> мене порадувала, бібліотекар, здається, десь в Клиновому, порадувала тим, що каже, ви знаєте, зараз історичні книжки, в тому числі підручники з історії, стали найпопулярнішим чтивом <laughs> у нас в селах. Вот. А який він став головнішим предметом? Тому що математика зараз для тих, хто на дронах, там їх будуть будувати, готувати, літати, математика, фізика, треба знати. Історія треба знати. Українська мова – надпотужний зараз предмет, який визначає нашу аутентичність в світі.
Англійська мова.
Англійська мова, все. Є якийсь предмет, я, вони всі головні, є якийсь <laughs> другорядний предмет, тільки не кажіть, що фізкультура.
Ні, я не можу сказати другорядний. По-перше, кожне, для кожного віку, ну для кожного віку, знаєте, для дітей, які молодшенькі, ну їм же ж подобається і малювати, і щось там руками виготовляти.
Є якийсь от менш потрібний.
Які вже старші, вони більш націлені на те, куди вони, куди поведе їх життєва дорога. І вони вже знають, що їм треба історія.
Нема другорядного, Тамара Миколаївна. Нема.
<laughs> Нема.
Скажіть мені, я просто боюся потягнути час, дуже цікава розмова.
Нема, нема. От правильно.
Немає другорядних предметів?
Нема, немає.
Тому що той малюнок, о, про який ви зараз згадали, я уявив, я згадав, як солдати розгортають посилки, і там малюнок дитячий.
Або вироби їхні так чи...
Або їхній виробника, це більше, ніж оберіг. Це більше, ніж оберіг.
Так, так, немає.
Тамара Миколаївна, ви займаєтесь дуже-дуже-дуже-дуже-дуже потрібною справою. Ви займались нею все життя. Я вас вітаю зі святом професійним, я вітаю ваш, ваш колектив. І у вас я вітаю всіх педагогів, вихователів нашої Богодухівської величезної районної громади. Дай Бог вам здоров'я і сили. Я сподіваюся, що скоро ми з вами тут розмовлятимемо про перемогу і проблеми.
Дякую.
Вона також перемога, деякі проблеми принесе нам, але це будуть світлі проблеми. Дай Бог здоров'я вам. До нових зустрічей.
Дякуємо, дякую.